В моєму робочому автомобілі загрілась е, AdBlue. На дві тисячі чотириста кілометрів ще мені осталося AdBlue. І от іду доливати. Купив я вже вісімнадцять євро з чим-то стоїть. От сюди треба заливати, так як це робоча машина, то AdBlue. Так що за все платить фірма. Ніколи ще таким не займався, ніколи не заливав. У мене не було ще ні одного автомобіля, в який б я не заливав AdBlue. У мене всі автомобілі дізель. Але самий останній, який в мене мотор, це Євро п'ять, це Євро шість, напевно, навіть не знаю. Ну, це нова машина, хто дивиться мене, то знає. Рік її десь, мабуть, двадцять тисяч пробіга. Коли мені її видали, то було вісімнадцять тисяч пробіга. І ось така в нас штука. AdBlue десять літрів. Я дивився, гуглив, то кажуть, що повинно якраз десять літрів лізти, тому що там е, бак на сімнадцять літрів, і якраз десять повинно залізти, коли висвітлюється на дві тисячі чотириста кілометрів ходу ще. Коли вже <clears throat> повністю закінчується AdBlue, то машина вже потім не заведеться. Треба долити AdBlue, щоб вона завелась. Нічого собі тут хобот, хоботьонок. Наверно, буде удобно заливати. Я так думаю. А канистра нічого, тогда можна потім ще вставити десять літрів. Можна використовувати як на бензин, напевно. Розтягується, бачите, зменшується. Розтягується. Що, зараз спробую залити. Думаю, це не буде пропускати. Оба, чуть-чуть неудобно. Що? Пішло. Хлюпає. От і все, залізла повністю, повністю вся каністра. Цю каністру було б мені удобно використовувати для бензина і потім заправляти пусто-пусто, і потім заправляти газонокосілку. Бо Якраз би там маневра м, хороша, вона тут і згибається хорошо. Надо попробувати, да? Помити її, сполоснути. І попробувати забляти сюди десять літрів бензина, і буде чітко. Не знаю, чи на заправки розрішать, але я поїду в то время, коли вже там нікого не буде. І заправлю. Хто там буде бачити. І ось так. Давайте покажу, скільки в мене там на пробігу. Взяв її я другого числа нуль четвертого місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз що в нас е, двадцять п'яте число, нуль четвертий місяць, той же самий, той же самий рік дві тисячі двадцять четвертий. Було вісімнадцять тисяч пробігу. Зараз у нас двадцять одна тисяча триста тридцять дев'ять. Це ще не кінець місяця. Я вже стільки не їздив. Як автомобіль, такий він непоганий, в принципі, як автомобіль. Мене дратує сильно навігація. <clears throat> Коли мені утром треба їхати, я підключаюся, і він не завжди підключає телефон. Оце дратує жорстко, особливо утром, коли тобі треба навігація, коли в тебе є екран. А він не завжди підключає. Я так і не зрозумів, коли він підключає, тому що утром їду, не підключає. Потім приїхав на, на робоче місце, зробив роботу, їду на інше робоче місце. Все, він же цілий день видає, підключаєш телефон і показує навігацію на монітор. Потім може вечором опять не показувати. Непонятно, як воно це все працює, непонятно, шестиступка. Ця штука роздражає дуже сильно. Як машина сама мені дуже подобається, вона дуже комфортна. <clears throat> По габаритах взагалі проблем ніяких немає. Все видно, все, все хорошо. Тут є. Можна щось никати туди. Тут ще з- два зеркала, одне салон, бачу, друге стандартне зеркало в автомобілі. Е, Круїз контроль. Ну, світ сам включається, виключається. Ну, я в ці мелочі не буду вам. Тут температура, клімат-контроль, старт-стоп, кнопка. Це я поки що навіть не пользуюсь, мені навіть не треба. Для бутилок хороше місце. Тут всякий бардак робити теж хороше місце. Тут в карманчику хватає. Вікно, звісно, огромне, коли відкриваєш. Я обично сам не їздю, я нікого не возю, навіть жінка не їздить. Один раз, може, десь колись там.
<clears throat> А так я в більшості сам, бо це моя робоча машина, тут чисто все, ніхто ніколи не сідає. Тільки одне робоче водительське місце. Машина дуже добра, мені дуже подобається. Надо вам ще показати оцю штуку. Не знаю, тут щось можна ставити, мабуть. А що, наприклад? Не знаю. Тут теж така сама штука. Кнопочка, відкриваємо бардачок. Можна теж хлам всякий сюди. О, ну, ну сюди ручки. А, ця штука ще знімається, щоб чистити її, да? А вона повністю вся знімається, щоб чистити її. Так, сюди, в принципі, можна ручка. То коли я різко тормозю, то чую тут оцих ручки. Ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. Таблетки, коли башка болить. <clears throat> Хороша. Шестиступка, як я казав. Сідушки теж удобні, нормальні, тільки от поперечна, поперечна, от. А, це воно так складається, ще й навіть спинку. Оп, не складав спинку. Я хотів знати, чи я тут поперечна, як вона називається, забув. Поперечна, поперечна, о, під спину. <clears throat> Коротше, нема. Музика, звісно, тут ерунда, тут ніяка музика. Тут, тут типа пластик такий рифльоний. Ну, це таке. Ну, як машина от на кожен день, там, для сім'ї, для дому. Ну, я би брав би. А може і не брав би. От таке в мене двостороннє. Або брав би, або не брав би. То що аудіо мене не нрав... мені не нравиться, тому що по роботі кожен день їздю мені. Я кожен день міняю місця, так як я технік, і мені потрібна навігація постійно, їздити на нові адреси. Тому це роздражає капітально. Музика таке собі, <clears throat> ну мені піде. Якщо б на свою машину, то може є якась побагатша музика, то, звісно, музику заказував би іншу. Так, для себе, для дому машина хороша. Рено, качество не то, що в мене Volvo ес сорок. Колосальна різниця по качеству автомобіля. Ну, тут все пластик. Ну, це таке, це дерев'яне, ну це пофіг даже. Я даже не... От якщо б тут пом'якче зробили, тому що коли ти цілий день локтем впираєшся, потім в кінці дня тобі вже локоть болить. Оце, оце да. Руль такий м'ягенький, типу, типу кожа, ну не кожа, не знаю, що це якийсь замінитель. Ну він приятний, м'ягенький, приятний, руль взагалі бомба. Переключати удобно. Печка нормально, удобно. Бардачок великий, непоганий. Ну я ним теж не пользуюсь, там тільки документи. Очки, а, очки я сюди ставлю. От, все, що я звідси беру.
Обзор машини хороший. Назад навіть коли здаєш, взагалі питань ніяких нема. Плюс парктроніки є. <clears throat> Розход в мене. Ну, який розход, зараз подивимося. Що в мене тут? Що, ну заглушено не показує. А, я позбивав, мабуть, все по нулям, да. Ну, десь до п'ятерки. <clears throat> чотири з половиною літра. Ну, це я по автостраду, якщо на автостраду виїжджаю, я кожен день по-любому на автостраду виїжджаю, то це буде десь сто тридцять сто п'ятдесят <clears throat> я даю. Взагалі без проблем, навіть не чувствується. Бачите, я ключ в кармані, я відійшов на, на, на невелику дистанцію. Ну, давайте один, три метри. На три метри відійшов, вона вже сама закрилася. Це дуже удобно, тому що коли у вас руки зайняті, <clears throat> ви не шукаєте в кармані ключі, щоб відкрити автомобіль. Коли приближаєшся до автомобіля ззаді, спереді, чи він поперек тебе проїжджає і ти не гальмуєш, то машина сама не гальмує, а срабатує на таблу красна, красним все горить і пише, що, що будьте уважні. Ну і звукове супроводження дуже громке по всій машині, що зараз, що зараз може бути зіткнення. Машина закрилась, на такій дистанції три метри вона ще не відкривається. Як для дому, для сім'ї, це машина взагалі бомба. <clears throat> Загрузити є що куди, тому що коли ви ззаді складаєте сидіння, ну дивіться, дивіться, який тут квадрат загрузки, скільки туди можна загрузити. Моя Volvo, якщо ви пам'ятаєте, зараз її немає, бо жінка поїхала в город працювати. <clears throat> То багажника то на мало що хватає. Щось перевезти, щось привезти. Ну, в сім'ї, в домі, в житті, все буває. І така машина взагалі ідеальна. Ідеальна. Не знаю, чи купив би я її собі, от в мене такий вопрос. Вона стоїть десь тридцять тисяч. Починає стартова, стартова комплектація від двадцяти восьми тисяч євро. Ну, ця, мабуть, стоїть десь тридцять тисяч євро. От, от в такій комплектації, як ви зараз бачите. Ззаді вікна чуть-чуть затоніровані. Передні ні, тільки от задні трохи затоніровані. Кришка багажника теж затонірована. А, добре, що підійшов до цієї дверки. Renault Kangoo. Оця огромна дверка на нерівній дорозі скрипить.
Скрипить оця дверка. Чи це за якийсь заводський брак? Все ж може бути. Чи це воно во всіх так? Якщо во всіх машинах от вон, ця дверка скрипить, да, вона велика. Питань нема, но треба було щось придумати, щось таке, щоб вона не скрипіла. На нормальній рівній дорозі ні. А от коли вже асфальт такий трохи в ямах нерівний, і вже ззаді чуєш це скрип металу. Я вже дивився, що тут підкручувати, де тут підкручувати, без поняття. Тут це резинки. Це теж резинки, вони от впираються по боках. Тут, <clears throat> тут багажник сюди впирається. Тут замок. Що він на замку, але на замку немає ніяких подряпин. Тут пластмаси зі сторони якби впирається, щоб вона туди-сюди не їздила. Не знаю, замок не поцарапаний, нічого не поцарапане. Щоб е, місце було скрипіння, може десь воно тре, не без поняття. Я вже тут навіть змащував. <clears throat> Але все одно нічого не, не помінялося. Оце теж мені не подобається. Нова машина, а кришка багажника скрипить капець. Так що я би, якщо собі брав би, то брав би, щоб була роздільна дверка вліво і вправо, да, відкривалася. Ті дверка, ті дверки хорошо фіксуються і скрипіти ніколи вони не будуть. М'яка вона, дуже м'яка. Ну, комфортна машина, мені дуже подобається. Но дверка, якщо ти береш нову машину, вона в тебе вже буде скрипіти. Ну, це жесть, звісно. Це жесть. Сідушки складаєш, я тут перевозив стиралку, сушилку і багато ще віщей сюди. По боках, по сторонах, ззаді, спереді загрузилось. Я подумаю, може мотоцикл перевезти на цій машині, але мені кажеться, по длині не хватить, тому що тут, коли сідушку складаєш, тут сідушку передню треба відвинути, але вона не рівно в пол стає. Вона десь під чуть-чуть на уклон. <coughs> Вона під уклоном буде. А що таке? А що таке? А, ремінь. От такі от пироги. В зеркалах все видно. Питань до зеркал ніяких нема. А, тут регулювання, як обично в всіх машинах, вверх-вниз немає. Це погано. Класна машина. Класна машина, мінус навігація і задня дверка. Ну, матеріали, звісно, не ті, ти коли їдеш на ній. Ця машина должна бути двадцять третього року, я ще навіть документи не дивився. Ну, це не важко. двадцять третього року, зараз у нас двадцять четвертий. <clears throat> двадцять третього року і, і якщо зрівнювати з моєю Volvo, яка дві тисячі одинадцятого року, ес сорок, дизель теж, Євро п'ять, сто п'ятдесят лошадок. Якщо зрівнювати просто по качеству машини, то Volvo моя на, на десять голів, на десять голів це сто процентів вища за цю, що ця нова машина. Но, несмотря на це, що качество не то, я, я би от не знаю, от, от нравиться вона мені, в принципі, по дизайну вона така нічого. Ну ось так по автостраді нічого не рипить, не скрипить, все добре. Може, на вулиці зараз дощ іде, можете послухати, як воно б'є по стеклу. Такі каплі не сильно великі, бували і посильніші, побільші, покрупніші. Це якраз їду з роботи додому і покажу вам зараз по автостраді, коли дорога рівна, що нічого не скрипить, особливо задня двері ляда. Потім покажу по поганій дорозі, як, як воно скрипить. Так, тут дорога трошки нерівна. Ну, скрипить. Не знаю, наскільки воно вам через телефон передасться. Чути, да? От ви бачите, яка дорога. Якби були вибоїни і латки постелені на цих вибоїнах. Я їду ось по цих латках і воно скрипить. І чим більша нерівність, тим більше скрипу. Чим більше крива дорога, тим більше скрипу. Ну, тут вже рівно вже не скрипить. Може, це якийсь заводський брак, не знаю. Пишіть в коментарях, у кого такий автомобіль. На рівному все гаразд. Ну, на цій поверхності теж були латки, але не так заскрипіло. Не такі сильні, напевно. Сподіваюсь, вам там було чути цей скрип ляди. Скільки тут маку? Ого, на обочині зацвіло. Нема тут поганої дороги, ну на лежачому. Ні, на лежачому не, не працює. Ладно. Ну, тут обочину зараз зловим. А ну. Чути було?
Тут, я сподіваюся, вже було вам чути. По дизайну нічого, нормально. От дверку я взяв би, щоб розкривалась на дві частини. Музику би лучшу взяв. <clears throat> Ну так би все остальне, навіть цвет такий можна оставити, колеса підуть. Є ще така точно тільки Mercedes. Т-клас називається, сто вісімдесят D вроді. В неї все один в один, тільки морда буде Мерседеса. І вона чуть така, клюв такий вниз. Ну і торпеда буде від Mercedes. А все остальне, сідушки, от двері, зеркала, ну весь кузов, фар, ну все один в один Рено. Ого, яка тут антенна, тільки що побачив. Крупна, крупна. Ну, відкрилася, підійшов, відкрилася. А, удобно то, що ти з сумками закупився в супермаркеті, підходиш до машини. Воно відкрилося. А якщо б ще багажник відкривався, виходить, по, по-любому тобі треба торби поставити, щоб відкрити цей багажник огромний. А якщо, може, є в комплектації такі, що ти там ногою проводиш знизу і відкривається. Але якщо брати таку дверку, як я хочу ззаді, то треба пакети на землю ставити. Але вже удобно. Ти пакети, один пакет поставив і відкрив дверку, а не шукаєш ще ключ, з ключа відкриваєш, ключ обратно в карман, відкриваєш двері. Ні, удобно, удобно. А потім ти не знаєш, не помниш, в якому кармані ще той ключ від машини. Світ такий, такий собі. Світ якби нормально. Але якби освіщення якось дуже рядом, да? Не хочеться, щоб якось фари підняти, це на ближньому я кажу, щоб фари підняти, щоб чуть-чуть він далі світив. Ну так, в принципі, питань ніяких немає. Якщо вас зацікавила ця машина, то може я більш детально знімлю обзор по ній, так як я вже місяць на ній, на ній їздю. Кілометраж вже такий немаленьких, і по автострадах, і по селах, і везде на цьому автомобілі. Так що вже буде вам що розказати. Ви пишіть в коментарях, що вас цікавить, який мотор, напевно, який рік. Мотор, напевно, тут один і п'ять, десь сто, сто тридцять, напевно, лошадок. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я вам знімлю більш такий нормальний автообзор. Не тест-драйв, тому що я не автомобільний обзорщик, а такий любительський від першого лиця. На цьому все. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Картошка сходить, помідори ростуть, цибуля теж сходить. Траву сьогодні підстриг. Сьогодні багато чого зробив, сьогодні вдома, цей день на вулиці.
<clears throat> Траву, от газончик, дивіться, який газончик. Який газончик, як гарно все, ні? Зараз піду ж туди стригти. Вот моя машинка. John Deere, John Deere. Хорошо косить, непогано. На цьому все. Пока.